Даний ефір я збережу в записі. <clears throat> І ті з вас, хто захоче, я після ефіру дам вам запис цієї конференції. Так, завантажуються слайди. Це ми пропускаємо. Отже, дивіться, поговоримо про статистику. Статистика переконує всіх. Зі 100 людей, яким 60 років в Україні станом на сьогодні, тільки одна людина стає багатою. Четверо людей фінансово незалежні, п'ятеро, на жаль, не доживе, загине швидше, чим у віці 60 років, 36 людей продовжують працювати, і 54 людини – це бідні, фінансово залежні люди. Так от, вдумайтесь, це статистика станом на сьогодні. От зараз нас на ефірі є певна кількість людей. Ймовірність, що хтось з тих, хто зараз мене слухає, буде хоча б фінансово незалежним, я вже не говорю про те, щоб багатим, близька до нуля. Тому що це статистика зі 100 людей. І от давайте подумаємо, це проблема чи ні? Очевидно, що так. Чи хотіли би ви, щоб ви не відносились у 60 років до тих, хто працює, або тих, хто бідний? Не хотіли би? Тоді зараз на цьому ефірі я з вами коротенько поговорю, а як же ж можна вирішити цю проблему? За рахунок чого? Який інструмент може вам в цьому допомогти? Отже, давайте змоделюємо ваше життя з точки зору часу в вигляді такої лінії. Перший період – це навчання. Далі ви почали працювати і заробляєте гроші, правда? Але давайте подумаємо, чи зможете ви все життя працювати там, де зараз працюєте? Чи настане такий період, коли ви не зможете займатися тою роботою? Очевидно, що настане. І що тоді з вами відбудеться? Тоді ви захочете відпочивати. А чи буде у вас відпочинок? Тут уже питання. Якщо дивитися на реалії, то на сьогоднішній день більшість українців, яким за 60, це бідні люди. Якщо ви не хочете бути бідним, то давайте поговоримо, що ми можемо для цього зробити. Отже, очевидно, що в навчання, в період, коли ми ходили до школи, своїх грошей ще не було. Вони почали появлятись, коли ми почали працювати. І от залежно від того, скільки вам років, у кожного з вас є ось цей золотий період, коли ви заробляєте гроші, щоб подбати про майбутнє. Бо коли ви перестанете працювати, ви перестанете заробляти і вас чекає бідність. І от як зробити так, щоб її не було? Де взяти гроші?
Багаті люди рекомендують створювати активи, які будуть вам давати пасивний дохід, коли ви не будете працювати. Це називається капітал. Ті з вас, хто бували за кордоном, ви бачили, що там люди після робочого часу, так, коли вони виходять вже на цей період відпочинку, вони дійсно відпочивають. Тому що вони накопичують собі на майбутнє гроші. Я не знаю, чи ви задавали собі питання, де накопичують гроші люди за кордоном. В Німеччині, Австрії, в Англії, там, де високий рівень життя. І зараз я вам хочу показати, де вони це роблять. Всі європейці та американці накопичують гроші в страхових компаніях. Ми можемо навіть про це почитати з Вікіпедії, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто саме завдяки накопиченням в страхових компаніях пенсіонери на Заході мають гроші. Це їхня основа доходу. Чи знаєте ви, що в Європі, якщо в людини сталася якась хвороба, вона не збирає гроші по родині, не бере кредити, лікування оплачують страхові компанії, знаєте? А чи знаєте ви, що в Україні можна так само накопичувати в європейських страхових? Так от, якщо не знаєте, то саме цьому посвячений мій ефір. І якщо ви вважаєте, що в Україні неможливо відкладати, бо багато людей так вважає, ну, можливо, на ефірі таких немає, але я дам відповідь. Насправді, можливо всім відкладати на майбутнє. Якщо зараз здається, що неможливо, то що будете казати, коли перестанете працювати? Ще гірше буде. Тому основні два правила, як навчитися накопичувати. Перше, потрібно рахувати свої витрати. І друге, 10% від ваших витрат – це та частинка, яку вам потрібно накопичувати. Давайте уявимо, що ви витрачаєте 20 тисяч гривень на місяць. Таким чином, на рік ви витрачаєте 240 тисяч. 10% з 240 тисяч – це близько 25 тисяч гривень в рік. Якщо відкладати ці гроші в страховій компанії, то з 25 тисяч 20 буде йти на накопичення, і щороку ви їх будете собі накопичувати на рахунку, а 5 буде йти на страхування. Чим добре в страхових компаніях, це те, що тут, крім того, що ви накопичуєте гроші, вони ще й працюють. Для початку ви вибираєте термін. Коли ви укладаєте договір, ви вибираєте термін, скільки років ви би хотіли накопичувати. Чим більший термін, тим вигідніше. Якщо, наприклад, ми візьмемо термін в 30 років, то ви накопичите 600 тисяч.
Скільки відсотків вам нарахують за 30 років? Середня відсоткова ставка в страхових компаніях така, як в банку на депозиті. Але за 30 років завдяки капіталізації відсотків буде втричі більше, чим сума, яку ви накопичите, тобто 1 800 000. І в результаті ви маєте 2,5 мільйони, і ваш рівень життя набагато кращий. Уявіть, що завтра у вас є 2,5 мільйони. Як би виглядало ваше життя? Так от, саме від того, яке рішення ви зараз приймете, і залежить, чи будуть у вас колись ці гроші, чи навряд чи. В Європі люди накопичують, і саме це дозволяє їм виглядати так, як зараз ви бачите на цьому фото. Також два слова буквально поговоримо про те, що може не дозволити нам дочекатися цього періоду. Це травми, хвороби, інвалідність і смерть. І ясно, що у кожного з вас є сім'я, за яку, напевно, ви вже несете або будете нести фінансову відповідальність. Так от, ви маєте розуміти, що якщо, не дай Бог, людина не доживе до кінця договору, то сума не пропадає. Гроші будуть перераховані її спадкоємцям. І це буде 600 тисяч, якщо причина смерті хвороба. Якщо смерть раптова, то сума буде в трьохкратному розмірі. Якщо людина стає, не дай Бог, непрацездатна, а це може статись з ким завгодно, то в той момент, так, мені здається, що щойно у мене виключився мікрофон. Ні, працює. То в той момент, якщо таке сталося з людиною, їй заплатять відсоток від трьохкратної суми. Ну і також людина може захистити себе від такого, як травми, опіки, переломи, онкологія, коронавірус, операції, ускладнення під час вагітності і багато-багато інших таких випадків. Це, друзі, ми так коротенько, за 9 хвилин, поговорили з вами на тему захисту і накопичення. Найчастіші питання, які хвилюють, які мені задавали на попередніх ефірах, це питання, які гарантії, питання інфляції, питання, чи працює це в Україні, і питання, як накопичувати, якщо маленька зарплата і не вистачає. Я зараз швиденько на них відповім, і якщо у вас будуть якісь ще додаткові запитання, обов'язково мені їх задайте. Отже, перше питання – це питання гарантій. Зразу хочу відповісти. Я говорю про компанії, в яких відкладають європейці та американці, які працюють у світі вже сотні років. Деякі з них вже понад 200 років працюють. І тому, що ці компанії в Європі працюють, і ми бачимо, що там рівень життя завдяки цьому хороший, ми можемо розуміти, що в Україні теж вони будуть працювати. Чому? Які гарантії, що в Україні вони теж будуть працювати?
Ну, дивіться, ви зараз дивитеся цей ефір з телефону. Він виготовлений в Україні? Ні. Але він працює, не дивлячись на те, що виготовляли його в іншій країні. Можливо, у когось з вас є автомобіль. <coughs> Швидше за все, він іноземного виробництва. Давайте приклад там, що там перше в голову приходить. Toyota, Honda, Mazda, Mitsubishi, Lexus, Mercedes, BMW, Audi, Volkswagen. Знаємо такі автомобілі? Їх можна придбати в Україні, хоча виготовляються вони в Європі. Чи в Азії, наприклад, так? Тим не менше, в Україні є автосалони, і ви їх можете придбати. Так само в Україні є представництва іноземних страхових компаній, і ви можете в них накопичувати гроші. Вам не треба для цього бути австрійської національності чи німецької. Будучи в Україні, ви можете в цих компаніях зберігати кошти і бути захищеним. І якщо ви виїжджаєте в Європу, там це теж працює. Тепер два слова про інфляцію. Коли ми говоримо про інфляцію, ми маємо розуміти, що дійсно гривня знецінюється. По-перше, ми можемо відкладати у валюті, а не в гривні. По-друге, якщо ми відкладаємо у гривні, то ми можемо індексувати наші гроші. Наприклад, давайте уявимо, що ви вирішили в день відкладати 50 гривень. Це 18 тисяч в рік, якщо помножити 50 на 365. Давайте уявимо, що така ручка коштує 50 гривень. Припустимо, на другий рік ця ручка зросла в ціні, і вона вже коштує 70 гривень. Тоді ви на другий рік можете відкладати вже не 50 гривень, а еквівалент ціні цієї ручки. І якщо ви кожного року не будете відкладати одинакову суму, а еквівалент ціні якогось товару, то через 20 там, чи 30 років ви зможете купити таку ж саму кількість цих ручок, яку планували, коли укладали цей договір. Зрозуміли, як воно працює? Ну, це я так на хлопський розум, тому що я хочу не займати багато вашого часу. Друге, про що, точніше вже четверте, про що ми поговоримо, це а як накопичувати? Адже ми в Україні, тут нема грошей. Відповідаю, ми завжди можемо відкладати 10% від наших витрат. Незалежно від того, які наші витрати, нам просто потрібно 10% від них накопичувати. Якщо ви витрачаєте в місяць 5 тисяч гривень, значить ви маєте накопичувати 500. Якщо ви витрачаєте в місяць 50 тисяч гривень, значить ви маєте відкладати 5. Ви прив'язуєтеся кожен до себе. 10% – це та частка, яка не вплине на ваш рівень життя, якщо ви будете її накопичувати. І тут справа просто у звичці, яку потрібно виробити. Так як у когось є звичка купляти каву, орбіт, хот-дог, сигарети, пиво, ще якісь там звички є у вас, так? Так само на рівні звички ви можете навчитися накопичувати. Чи це хороша звичка? Хороша чи ні? Накопичувати гроші. Навчитися жити не на 100%, не тратити все, що заробляєш, а на 90%.
Тепер давайте прокрутимо далі. А якщо ви будете мати цю звичку, ваші діти беруть приклад з вас чи ні? В майбутньому, в кого нема дітей і у вас будуть діти, вони будуть брати з вас приклад? Ви хотіли би, щоб ваші діти мали звичку накопичувати? Так от ви можете їм показати цей приклад. Якщо ваші діти будуть мати звичку накопичувати, це збільшить їх шанси, що вони будуть успішними, що в них будуть гроші, що вони будуть мати капітал. Правда? Мати резерв – це хороша ідея. Зберігати в надійних компаніях європейських, австрійських, швейцарських, американських – це було би добре, враховуючи, що ми в Україні, де ти не знаєш, що буде завтра. Так от, саме цей варіант я вам пропоную. Особисто я вже 9-й рік як клієнт. Знаю, тут є на ефірі люди, які вже більше, чим я клієнти. І це працює вже в Україні насправді понад 20 років. Понад 20 років. І маса людей вже є клієнтами, близько 1 мільйона. Тим не менше, 1 мільйон на фоні всього населення – це небагато. Тому зараз ми з вами поговоримо, як можна збільшити кількість клієнтів в Україні. І в цьому ви можете мені допомогти. Далі я розповім вам про варіант, як ви можете, залучаючи інших клієнтів, заробляти гроші вже сьогодні в цій сфері, якщо вам зараз недостатньо зарплати. Це хороший варіант мати додатковий дохід. І зараз ми перейдемо вже до теми бізнесу, як можна заробляти разом з нами. Так, відкриваю демонстрацію. Продовжуємо. Отже, ви можете бути посередником між страховою компанією і клієнтами. Кожного вечора в цьому телеграм-каналі я проводжу ефіри. Ви можете на ці ефіри в телеграм запрошувати людей. І якщо людина зацікавилась, то ми з нею укладаємо договір страхування життя, і ви за це отримуєте відсоток. Який відсоток? На початку ви будете отримувати за кожного клієнта 18%. До прикладу, якщо людина, яку ви запросили, оформила на 20 тисяч гривень договір, то ви заробляєте 3600. І чим більше людей ви залучаєте, тим більше ви заробляєте. Залучили, наприклад, ще одну людину, ще раз заробили 3600. При цьому цей відсоток буде завжди зростати. Коли ви зробите оборот 40 тисяч гривень, у вас вже буде 24%. Якщо ви, наприклад, знову уклали договір на 20 тисяч, то ви вже заробите за це 4800. Це може бути додаток до вашої зарплати. Немає ніякого плану, це не забирає ніякого часу. Ви і так кожен день спілкуєтесь з людьми. І ви можете слово за слово казати їм, що от є цікава тема, Вечором в Телеграмі буде ефір, я можу тебе долучити в той канал, послухаєш, якщо тобі цікаво, буду радий допомогти. Все. Тобто вам не треба самому когось чомусь переконувати. Ви нічим не ризикуєте, якщо ви починаєте з нами співпрацю. Це просто додаткова можливість мати ще якісь гроші, крім зарплати. Причому, можливо, навіть більше, ніж зарплата. Бо вдумайтесь, якщо ви будете робити хоча б один контракт в тиждень, то ви за місяць заробляєте від 15 до 20 тисяч, а не в кожного така зарплата. Приблизно через 3 місяці ви досягнете третього рівня, у вас буде вже 35%, і договір в 20 тисяч вам уже буде давати 7 тисяч гривень. Так от, зараз в мене тут ще діти на фоні бігають. Так от, секундочку, Владику, дивись, тато тут проводить ефір. До речі, є багато людей, які, наприклад, вже мають дітей. І вони жаліються, що багато часу займають діти. Так от, яскравий приклад. У мене двоє маленьких дітей. Цей бізнес мені дозволяє постійно бути біля дітей і паралельно заробляти гроші. Навіть зараз я тут мультики сину переключу. Ті з вас, в кого також є діти, і ви хочете більше часу проводити з ними, в цій сфері у вас буде така можливість. Тому що насправді це не забирає багато часу. Раз на вечір там ми проводимо ефір, який триває 20 хвилин. А решту дня ви вільні. І просто роблячи свою роботу чи спілкуючись з людьми, ви їм скидаєте посилання, запрошуєте, а далі статистика. Ясно, що не всім стане мудрості це зрозуміти. Але навіть якщо 10% це зрозуміє, це вже буде хороший результат. Вертаємося до слайдів. Так от, коли ви досягнете третього рівня, ви вже можете по-серйозному займатися тільки цим бізнесом. Пояснюю чому. На третьому рівні ви вже будете вміти самостійно проводити такі презентації. Якщо до третього рівня ви просто будете запрошувати людей до мене, щоб я їм це все пояснював, то з третього рівня ви вже самі це будете вміти, і ви можете вже навчати цього інших. І давайте уявимо, що ви взяли в свою команду четверо людей, яких ви теж навчаєте розвивати цей бізнес. Припустимо, що у вас двоє людей на першому рівні і двоє на другому. Між вами і другими рівнями є різниця 11%, якщо відняти ваш відсоток від їхнього. Так от цю різницю ви будете отримувати за оборот команди других рівнів. Другі рівні в місяць в середньому можуть, якщо їх двоє, робити оборот близько 100 тисяч. І це їм принесе 11 тисяч гривень, вам принесе 11 тисяч гривень доходу, різниця від них. Далі, з першими рівнями у вас різниця 17%.
Якщо відняти 35 від 18. Для прикладу, зробили перші рівні також 100 тисяч гривень оборот за місяць, від них вам нараховано буде 17 тисяч гривень. І загальний ваш дохід буде 28 тисяч. Тобто на третьому рівні теоретично ви можете вже заробляти достатньо, щоб не ходити на роботу, а звільнитися з неї. І так само, як я, мати час, щоб проводити його з дітьми і заробляти в 2-3 рази більше, ніж зараз середня зарплата по Україні. Друзі, рівно 21:20, як і обіцяв, 20 хвилин, тепер можемо на питання відповідати. Якщо в когось є запитання, задавайте. Я з радістю допоможу вам в цьому розібратися. Нема питань? Так, запис я тоді виключаю.